Вітаю усіх українців на YouTube-каналі Rostyslove Production. Сьогодні з нами ексклюзивне інтерв'ю з народною артисткою України Лілею Сандулесою. І сьогодні без цензури Лілія розповість про шлюб з Іво Бобулом. Вона з нами сьогодні на телефонному зв'язку. Вітаю вас.
Вітаю, вітаю. Так, ти, значить, це після інтерв'ю Іво Бобула з Дмитром Гордоном.
Если кто хочет жениться на певице, и если он тоже музыкант и певец, будьте об этом, потому что она будет тянуть на себя одеяло. То вы останетесь постоянно в холоде и в голоде. Женщина, певица, она очень капризная. Она свою жизнь прожила как мужик. Она все тянула на себя. Все.
То тільки про те, про мене. Я розумію, зараз не ті часи, не наразі про це говорити, але настільки мені накипило, наболіло, ну, можна сказати, огидно після того інтерв'ю, що він казав про мене. І я, знаєш, коли позвонили мої рідні і просто обурені, моя сім'я, мої рідні, моя мама просто каже: Боже, що це таке, донь, що це таке? Він каже: адіот. Я кажу: що, мамо, це? Це не, може, ідіот? Ні, адіот, бо це не лікується. Ну, це для мене дійсно було, як, знаєш, лайно на голові.
Угу.
На сцене будь артисткой, а дома будь женой. Не надо командовать. Я сам знаю, что нужно делать. У меня руки растут не от задницы.
Так.
Я просто зараз просто відповім на те, що він казав. І просто перед тим хочу спитати, от мені настільки, от коли він приходить на інтерв'ю, і от говорить, і ти там у Слави, у Емми, у тебе, він дійсно думає, я думаю, що ні. От просто він дає інтерв'ю, а після, якщо хтось каже: ой, там, браво, молодець, він каже: о, яка я розумниця. А якщо погано, ні, це не я, це може моя тінь.
Чесно кажучи, з жінками мені не везло. Що мені треба було не женитися взагалі. Третя була Ліля Сандулеса. Ні, тут особистий психологічний невмістимість.
Угу.
Два кота в одному мішку не буває.
І я скажу ще одне. Уже пройшло майже 25 років, як ми не живемо. Багато дійсно інтерв'ю він давав. І теж говорив, що все залишу всім, все, просто.
Я все лишав жінкам. Хати, в хаті, все нічого не брав. Брав тільки свої речі і уходив. Так і Лілі залишив квартиру. Я говорил, что мы с ней, говорю, мы прокакали все, потому что песня «Берег любови». Она такой фурор сделала.
А она и ленилась работать, наверное.
Ну, она по-своему все, да, мне это не надо, та-та-та-та, а я хотел другой.
Я ні одне, тільки одне інтерв'ю було в ЖВЛ. І так я нормально говорила, бо я просто не хотіла його чіпати, я не хотіла, да й взагалі у мене не було вже все, ми вже не живемо. Нехай собі живе своїм життям. Я дійсно собі задаю таке питання, а навіщо зараз, після 3 турів концертів? Коли я там теж спокійно себе, просто так, він каже, з тої сторони вийти на сцену, я з тої сторони. Там стояти, там стояти, бо не хотіла ці роздряги, чи як там <laughs> називається, чіпати його, чи щось те. Просто у мене була інша мета. Була мета зустрічатися з цивільними людьми і співати для них. Допомога для ЗСУ. От ці всі мої дві питання, дві мети. От і все.
Угу. Так, от я, до речі, хотів розпочати нашу розмову з ваших турів, тому що ви воз'єдналися після 20 років розлуки фактично.
Ну, от такий.
Видали тур.
Майже 25, як я казала.
Так,
А не як там. Це був 2001 рік.
Скажи мені, чом стрілися так пізно?
так. «Берег любові крізь роки». Тобто ви зіграли близько 90 концертів. Директор Іво Бобула, Ірина Сліпошова.
Ні, 50 концертів це було «Берег любові крізь роки», а решта «Зустріч наша пізня».
Угу.
Берег любові. Ви давно вже співаєте цю пісню. Яке вона в вашому житті має значення? Щось є пов'язане з цим?
Дуже велике значення.
То пісня про нас.
Так. Так якось дійсно вона, Вадим Дмитрович написав, я так думаю, що для нас.
Я так розумію, що директор Іво Васильовича вмовила Ірина Сліпошова його, щоб він воз'єднав цей легендарний дует.
Я не знаю там, які розмови. Я знаю, що Ірина перша мені позвонила і казала, є от такий проєкт.
Угу.
Я кажу, Боже, я давно хотіла. Я і після того, як ми розлучилися, я теж казала, можна співати, ти живи там, з ким живеш, я живу з ким. Але для людей то треба співати, бо люди требували ці пісні.
Угу. Як загалом пройшли ці концерти, зустріч з публікою після 25 років?
Пройшли дуже добре.
Так.
Аншлаги. Просто. Просто.
Угу. Публіка дуже чекала побачити вас на сцені.
Отак. Одним словом.
У вас неймовірний голос, тембр просто шикарний.
І прийняли, і просто відмінно, відмінно.
Угу.
Бо, ну, я просто побачила, що я кажу зараз про себе. Що я побачила, що люди люблять наші пісні, люблять нас.
Так. Угу. Угу.
То я ціную, дуже-дуже ціную.
Чудово. Угу.
І тому і сьогодні не хотіла я про це говорити, але я просто от що я хочу сказати.
Угу.
Я не виправдовуюсь, я просто хочу правду. Може, він після цього, що я скажу, може, вже зупиниться. Не знаю, яка мета у нього.
Так. Ну, власне, ми з вами...
Чого він мене не лишає покою. А може, там у нього цей, може і любить досі.
Так. Угу.
<laughs>
А, ну все можливо, тому що, бачите, кажуть, коли людина кохає, то його болить багато років.
Я не знаю, я не знаю.
Може і в цьому причина.
Чи плануєте ви далі працювати разом?
Безумовно. Як це? Я себе не уявляю без Лілії.
Пісня під назвою «Лілія» прекрасна, і ви, напевно, відчули, як гаряче її сприймали глядачі.
Lilia, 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 tu ești durerea mea.
Так, ми спілкуємося з вами вже декілька років, так? І, власне, сьогодні ви хочете прокоментувати заяви Іво Васильовича в останньому інтерв'ю Дмитру Гордону. І тому я підібрав декілька цитат, щоб ви на них відповіли нам сьогодні.
Прошу.
Перш за все, хочу підтвердити, ви проживали з Іво Бобулом з 1992 по 2002 рік, так чи ні?
Ну, ми познайомилися раніше.
Угу.
Значить, я зараз просто розкажу.
Так.
Раніше познайомились, значить, це пісенний вернісаж, Палац Україна. Жили ми в готелі «Русь». І всі наші колеги прийшли до мене, ну, коли ми там уже після репетиції, після концерту, значить, прийшли до мене там Люба і Віктор Анісімова, Ніна Шестакова, Іво Бобул із своїм братом Григорієм. От, ми поговорили, то все, те, а потім, значить, ото, що він розказував у Дмитра, що про то яблуко, що я надкусила, чи він надкусив перше, то таке.
Угу.
Але на другий день вони прийшли удвох до мене в номері. Прийшли до мене в номері і поговорили. Григорій більш такий толерантний, більш такий, ну, може говорити, більш такий лагідний.
Угу.
Він каже, значить, Ліля, якщо ти можеш, ти ж знаєш, що Іво співак гарний. Дійсно, він чудовий співак. І допоможи, якщо ти зможеш. І я
Ага.
Перед Богом вам кажу, дійсно, що я зможу, я допоможу. І так почалося. Почалося, концерти мене запрошують. Ну, його ще не знали.
Мгм.
І я кажу, знаєте що, візьміть, будь ласка, от співак просто причудовий. Візьміть, Ліля, вас запросили, ми не можемо. Я кажу, не треба платити, ні грошей, нічого. Просто нехай він співає, щоб ви чули. Так воно й пішло. Потім так же інтерв'ю, так і інтерв'ю на радіо, на телебаченні. Бо так, де мене запрошували, я його разом зі мною. Бо так ми вже почали от таке спілкування спочатку.
Мгм.
Это правда, что после разрыва с Лилией вы остались без денег?
Да, вообще без ничего.
Вообще без денег? Оставили все ей, встали, пошли.
Все, квартира, все, что было.
Потім ми записали вже «Берег любові». Ми трошечки там були зйомки, там кліп. А потім ми поїхали до наших друзів провідати, просто бо багато років не бачилися, до Америки. Це вже просто ото, що як ми познайомилися.
Мгм.
Потім ми приїжджаємо з Америки. Дійсно, у нас обойма концертів. Уже концерти «Берег любові», потім вже ми пишемо «Липи цвітуть». І так, так, так і поїхало.
Уточнювальне запитання. На момент знайомства з Іво Васильовичем у Вернісажі ви вже були концертуючою співачкою, ви були вже відомою виконавицею.
Ну а як же, ну а як же? Я жила в Києві взагалі.
Угу. А Іво Васильович тоді?
Тоді Іво Васильович не знали. Знали коло музикантів.
Угу. Так.
Ну от ці організатори, котрі мене запрошували на концерт, так вони казали, ми його не знаємо. А я їм казала, от так, візьміть просто, щоб він співав.
Угу. Угу.
От і так, а потім вже, після того, що як ми написали «Берег любові», «Липи цвітуть», і інші пісні, і він записав інші пісні, тобто для себе пісні, то все вже пішло дуже, дуже красиво і дуже добре, бо дійсно, ще раз повторюсь, він чудовий співак.
Угу. Так. І про вас також він відгукується як чудова співачка з неймовірним голосом.
Ну, слава Богу, хоч про це. Угу.
Так. Зараз ми перейдемо до гостріших тем і гостріших запитань.
Слава Богу.
Зараз ви дасте на них відповідь. Але чи було вам би приємно, коли б Іво Васильович в інтерв'ю визнав таки, що Лілія Сандулеса дала мені поштовх?
І якщо він би не казав це, я би теж не образилася.
Угу. Угу.
Просто, коли його питали, а от і Ліля, а як? А він казав би так. Це було, що було, то було. Зараз у мене Інша сім'я. Я про людину, про Лілю можу сказати, що тільки що дуже добра, дуже дякую їй, і все. От тоді все було би добре.
Угу.
Все було б добре, бо в житті, в сім'ях різне буває, різне, різне.
Угу.
А коли він з першого інтерв'ю, з першого, після розлучення нашого, почав мене хаяти, та не треба мені спитати
Угу.
про неї, да не треба це, да то-то-то, да то-то-то. І пішло, а потім він вже почав просто, а я їй всі віддав, а я те, а вона те, а вона відпочивала десь не, ну, не знам де.
Угу. Угу. Так.
Так що отак.
И в своем вот положении остались без копейки денег.
Так было. Да, без ничего. Даже брат мой уезжал в Штаты, я ему дал, у меня было $50, я ему говорю, Гриша, все, что у меня есть, у меня больше ничего.
Но вы благородный человек, слушайте.
Не знаю. Не знаю.
Не знаю. Сейчас вы снова даете совместные концерты.
Уже все. Было два тура.
Но еще возможно продолжение.
Возможно, да. Я сказал: Лиля, тебе нужен репертуар. Надо менять, менять себя, менять прически, менять, похудеть нужно.
Іво Бобул в цьому...
Я би дійсно, мені би було дуже приємно. Було б дуже приємно.
Так.
Бо життя – це є життя, а сцена є сцена.
Угу. Так.
Чи казати, що командир, там це, він не міг жити, там те.
Угу.
Я робила те, що для мене було і легко, але ще ремонти я би не робила, якщо Іва після лікарні не казав би, що йому погано.
Угу. Угу.
Ми знімали квартиру, і я думаю, тоді треба мені це робити. От і все.
Так.
А він потім чи тоді міг займатися з цим колективом, що він теж каже, що о, я казав їй, що треба колектив, там це.
Угу.
А хто йому не дав це робити?
Угу. Це...
Паралельно міг це робити, і інтерв'ю домовитися на радіо, і якісь пісні, це все.
Угу. Угу. Угу.
Він міг, а не зараз щось говорить і непонятно що.
Угу. Так. Угу. Коли ви записували хіти «Берег любові» та «А липи цвітуть», ви вже були парою, і пригадайте, будь ласка, момент освідчення. Тобто, скільки років ви товаришували, я так розумію, спочатку чи місяців, а потім це вже перейшло в роман.
Коли ти вже співаєш, і коли так іще співаєш красиво, разом наскільки такий тандем, уже тут неможливо не жити разом.
Угу.
От і все.
Я знаю з коментарів інших колег, що Іво Васильович був дуже і дуже у вас закоханий. Це мені підтвердило декілька українських поетів і композиторів. Розкажіть про день весілля. Де це було? Чи було багато людей? Ми ніколи не чули в жодному інтерв'ю про це.
Ну, це було в Чернівцях.
Наша нанашка була Ольга Добрянська, народна артистка України.
А де моя весна? Сама себе питаю.
Було всі наші рідні, вся наша рідня, з його сторони і з мої. Так що все було добре. Було добре, бо було добре. А потім в житті все трапляється, все, бо нічого не може вічним, мабуть.
Угу. Так. Ще у момент саме вашого весілля, от в день весілля, що можете пригадати?
Знаєш, ну весілля як весілля, я тебе прошу.
Угу. Ну, цікаво дуже.
Ну таке питання.
Ну, тобто українські, молдавські традиції, що було у вас?
Ну що я можу згадати, ну що?
Ну, розкажіть.
Весілля.
Угу.
Я ніколи це не... Ну просто, ну про що ти говориш?
Угу.
Там молдавські пісні, там то, що ми співали на нашому весіллі. То все просто нормально, нормальне весілля.
Угу.
Просто як у людей, як у простих людей.
Зрозумів. Добре.
Це не було ціль чи мета, щоб щось там, знаєш, якось.
Угу.
Це що скільки років тому? Про що ти говориш?
Угу. Так. Ідемо далі. Щодо заяв Іво Васильовича. Ви прожили разом у шлюбі довгих 10 років.
Майже 11, майже 11.
Так. Ви гастролювали по Україні і за кордоном. Ваш дует був мегапопулярним, правда? У вас були сотні концертів.
Так.
Пригадайте цю частину. От саме подружнє життя і життя гастролюючих артистів. Ви жили на валізах, правильно?
Ну, можна так сказати.
Угу.
Можна так сказати, дійсно, що було дуже, я кажу, що коли ми вже приїхали з Америки, то обойма концертів, то там їхати, то туди їхати, то туди їхати, бо дійсно вже наші дуети, вже так, дуети <clears throat> почали дуже <clears throat> люди любити, бо ну це дійсно, це просто шедевральні, можна сказати, пісні.
Угу.
От і все.
Так. Ви були комерційно успішними артистами? Чи все-таки тоді...
На
Угу.
той час, я думаю, що так, <laughs> знаєте,
Угу.
я думаю, що так, нормально, слава Богу.
Угу. Слава Богу.
Для того часу.
Так.
Ну, так я думаю.
Угу.
У нас була директор Лідія Окмянська, але сказати, що вона була директором просто настільки, як Ірина Сліпушова, я не можу.
Ні на йоту.
Угу.
Але так. Вона дзвонила, завтра концерт чи післязавтра концерт, от і все.
Так. Угу.
І там уже на гроші, так як вона собі рахувала.
Угу.
От так.
Лілія Василівна, чи готові ви відповісти зараз на гострі запитання і гострі заяви Іво Васильовича про ваш шлюб?
Я слухаю питання.
Дочекайтеся, друзі, продовження уже завтра. Лілія Василівна розповість усе, як було. Ставте ваші вподобання, підписуйтесь на канал і також залишайте коментарі. Народна артистка України дасть найвідвертіше інтерв'ю у своїй кар'єрі.
Поділили красиво по-чоловічому. Поділили, так? Машина БМВ. Далі, коли ми отримали квартиру двокімнатну, нам ще подарували гроші для студії звукозапису.
Угу. Під час запису цього інтерв'ю Лілія Сандулеса приголомшить мене декілька разів, що в мене волосся стане дибки, адже я не зможу до кінця повірити, що це з нею трапилося у шлюбі з Іво Бобулом.
Я кажу зараз перед Богом. Ну, треба ж якось концерти, то все, тільки от воно пішло, так. Ну, давай ми потім. Що я мала робити? Це мій гріх. Але що я мала робити, якщо треба було далі допомогти, щоб ми разом були, щоб це все робити? От і все. А то, що я не хотіла, і він не хотів. Про що? Так, він не хотів.
А чому?
Дійсно, він не хотів, але от таким макаром.
Але чому він не хотів?
А от тому, ну він хотів бути артистом. Ну, нащо він же ж оженився на мене? Він же знав, що я обов'язково допоможу йому. От і все.
Ви розумієте, що я зараз в шоці від почутої інформації?
Ну так отак.
Ви пошкодували потім про те, що зробили?
А як ви думаєте? А як ти думаєш?
Думаю, так.
От і все.
Я думаю, дуже.
Свій хрест через літа,
Після цього інтерв'ю сповіді ви краще розумітимете творчість Лілії Сандулеси.
через жалі і пересуди.
Також вперше прозвучить і справжня причина розлучення артистки з Іво Бобулом.
Ти моя радість і моя ганьба.
Де це про?
Я трохи в шоці, що ви мені тільки що розказали. Я ж почервонів.
Зраджене кохання.
А він про це називається memory full. Він просто про це не пам'ятає.
Нічого не питаю, розумію.
На цьому вже точно крапка. От і все.
То значить, це теж брехня, що каже Іво Бобул, що пішов.
І ти дали.
Ого. Ого. Значить, це все неправда, те, що було сказано, або в нас є дві версії, і вже хай глядачі роблять висновки.
Як же, він такий бідний, біднесенький, ну а як же, він пішов, подав на рука, ну про що ти говориш?
Після того, як артистка публічно поставить крапку в романі з Іво Бобулом і публічне обговорення та осуд її дій, вона поділиться особистим. Ексклюзивно для глядачів YouTube каналу Rostyslove Production. <gasps> Серйозно?
Так.
Я вас вітаю.
Дякую.
Можливо.
От спитав його.
Угу.
Я же нічого не говорила нікому. От ми їздили вже скільки оцей. Я не говорила, це я не хочу. І хай кожен себе собі на здоров'я живе. І дай Боже, я кажу, я молю Бога, молю Бога, щоб скоріше закінчилася ця війна. Щоб люди просто, бо коли я бачу, що там без води, без тепла, без світла, я кажу, Боже, які пісні, про що мова йде? Я не знаю, чим можу ще допомогти.